Доброго дня! Напередодні в нас свято закоханих, тож пропоную сьогодні приготувати дзеркальну глазур, якою оздоблюють різні мусові торти та тістечка. Готується вона абсолютно нескладно, а вироби виходять просто надзвичайні. І для приготування дзеркальної глазурі нам знадобляться такі продукти. Це желатин, його можна як листовий використовувати, так і сипучий, але бажано, щоб була сила 200-220 блюм. Згущене молоко, цукор, шоколад. Шоколад можна як у галетах, так і звичайний шоколад плиточний, глюкозний сироп та вода. І для початку замочуємо желатин. Заливаємо його холодною кип'яченою водою, гарно перемішуємо і залишаємо для набухання хвилин на 15. Поки набухає желатин, готуємо сироп. Для цього у посуд виливаємо воду, додаємо цукор та глюкозний сироп. Перемішуємо і доводимо до кипіння. З моменту закипання його потрібно прокип'ятити до температури 103 градусів. Все, вимикаємо і готуємо глазур. У чашу блендера вливаємо згущене молоко, додаємо сюди набухший желатин, перемішуємо трішки, виливаємо сюди сироп, гарно перемішуємо і викладаємо шоколад. Даємо йому трішки розплавитися в гарячій масі. Якщо вам потрібно декілька кольорів глазури, то можна пофарбувати її потім. Якщо один колір, от як я буду робити червоний, то я додаю сюди фарбник.
І тепер цю масу перебиваємо блендером. Чашу потрібно тримати рівно, а блендер під кутом 45 градусів, щоб бульбашки виходили зовні.
Збивати потрібно хвилин 3 і під час збивання блендер не витягувати з глазурі, щоб не було зайвих бульбашок.
Бульбашок. Тепер переливаємо у посуд, проціджуємо її, якщо раптом якісь домішки залишилися.
А також бульбашки, які є, залишаться в ситечку. І відразу
Накриваємо харчовою плівкою контакт і залишаємо для вистигання, потім ставимо в холодильник для стабілізації мінімум годин на 6. Я ж її ставлю на ніч. І для початку готуємо конструкцію, на якій будемо заливати глазур'ю наші вироби. Я для цього беру піднос, далі беру тарілку, обмотую її харчовою плівкою, щоб залишок глазурі в мене залишався у тарілочці, і потім ми його зільємо і будемо ще раз використовувати. І отака в мене є решітка. Вона якраз підходить мені під діаметр мого блюда. Конструкція в нас готова. І тепер будемо доставати з холодильника глазур. Знімаємо харчову плівку. Наша глазур абсолютно захолола. Тобто в нас все вийшло. Тепер будемо її розтоплювати. Розтоплюють її або у мікрохвильовій печі короткими імпульсами по 10 секунд, або на паровій бані. І через кожні 10 секунд потрібно її перемішувати. Головне її не переварити, щоб вона не була гаряча. Приблизно до стану 35 градусів. Отже, глазур розчинилася повністю. Тепер можна її ще раз перебити блендером.
Можна не перебивати, просто процідити ще раз через сито. Проціджуємо через сито, щоб бульбашки, які в нас є, залишились на ситечку. І була у нас однорідна маса. І тепер все потрібно робити дуже швидко. Робоча температура глазурі має бути приблизно 30 градусів. Якщо вона буде холодна, то вона не буде розтікатися по виробах. Якщо гаряча, то буде стікати. І тепер готуємо всі інструменти, щоб були наготові. Це шпатель, наша підставочка і глазур. І тільки тепер достаємо вироби з морозильної камери. Тільки перед поливанням, щоб у нас не створився конденсат. Виймаємо наші вироби і викладаємо на решітку. І відразу поливаємо.
Починаємо поливати від центру і потім йдемо по краю.
Якщо глазур буде холодна, то вона не буде стікати. Якщо надто гаряча, то все буде стікати і нічого не залишатися на виробах.
І тепер чекаємо, доки стече вся зайва глазур.
Тепер акуратно беремо наш шпатель і отак трішки в сторони, якби знімаємо надлишок глазурі і перекладаємо на підставочку.
Готові вироби ставимо в холодильник для повного їх розмерзання. Годин на 5-6 і потім вживаємо. І залишок глазурі тепер беремо і замотуємо її у харчову плівку і зберігаємо у холодильнику. Її потім знову можна використовувати, розтопити у мікрохвильовій печі і залити вироби.
Якщо буде дуже тягучка, то додати просто ложку-дві води.
Така глазур може зберігатися в холодильнику до місяця.
Тож, кому сподобалось моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі! Смачного! Готуйте із задоволенням і не бійтесь експериментувати.